Всім привіт, друзі! В цьому відео розкажу про нову модельку Remo Hobby. Вона називається M Truck. Це така ж сама ситуація, як була з S-Truck, був S-Max, став S-Truck. І так само з 10 масштабом вони змінили M-Max на M Truck. Розкажу, чим відрізняються ці модельки і що в них нового. Так само, як і з 16 масштабом, я робив відео, показував, чим відрізняються комплектації цих моделей. По корпусу це тільки змінили назву Max на Truck, бо всі інші надписи, увесь колір залишився тим, який він був і раніше. Тут Truck вони тільки змінили, і тут Truck, а все інше залишилось однаковим. Машинки є синього та червоного кольору. В комплекті з моделькою іде те ж саме зарядний пристрій на 2S, 3S її можна заряджати, B3. Також іде інструкція, іде каталог для того, щоб можна було подивитися на запчастини, запасні, кліпси та інструменти. Тут шестигранники, ключики. Також є інструкція до регулятора, бо він тут безколекторний, це моделька 1035. Також іде пульт, покажу, як підключається ця моделька. Тут за каталогом всі детальки, які встановлені на цій модельці, є всі схеми, як її обслуговувати, як її ремонтувати. Комплектується вона акумулятором на 3300 мАч, це ліпоакумулятор, а на колекторних модельках можна зустріти метал гідридні. Також візуально ці модельки вони трошки відрізняються, бо на модельках M-Max можна було зустріти мотори, вони були в синьому кольорі, а зараз вони в чорному кольорі, але вказано в каталогі про те, що це мотори таки залишились 3650. Також трошки змінився зовнішній вигляд оцих приймачів. Вони раніше були синього кольору, зараз вони такого більш чорного і трохи прозрачного такого пластику. Залишились червоні привода на БК-версії, залишились ті ж самі колеса, центральний привід і, в принципі, вся конструкція залишилась та сама. Тут знизу йде металева пластина, але вона йде абсолютно на всіх моделях, на колекторних, безколекторних і нових та старих версіях. Такі самі задній, передній бампер, амортизатори, в принципі, і тяги. Тяги там в каталозі є, вони є ще варіант з металевими осями, регульовані, можна додатково сюди встановлювати. Ну і, в принципі, по тому, що візуально можна відрізнити ці моделі, це надпис M-Max та M-Truck. І якщо відкрити корку, то можна побачити, що тут вже встановлений мотор чорного кольору замість синього. Ну і регулятор теж відрізняється по кольору. Підключаються модельки теж дуже часто можна зустріти на нових моделях. Тут, коли штекери вони ще нові, вони можуть трошки туго підключатися, тому ну, треба бути до цього готовим і, ну, не бажано дуже сильно ці провода якось смикати, бо, ну, краще, коли вставляєте та роз'єднуєте ці штекери, триматися саме за ці пластикові частини, а не за ці провода, щоб не зламати тут нічого. Так, ось так воно вставляється, підключається тут моделька. Одразу включився тут вентилятор на охолодженні, і там на цьому регуляторі блимає вже червоний колір, тут синій колір. Він і на попередньому приймачі був теж синього кольору. Тут в пульті під кришечкою буде для з'єднання такий ось теж маленький штекер з проводком, але вони всі з заводу йдуть вже підключені, нічого додаткового робити не треба. Що треба зробити, це ось так на пульті покажу. Це треба зажати ось цю кнопочку з біндом, зажати її, попередньо вставити 4 пальчикові батарейки в пульт, зажати кнопочку і ось тут кнопка включення пульта. Все. Я відпустив кнопку, і вже цей приймач, він горить, він не блимає. А тут горить зелений діод, це показник того, що все підключилось. Тепер можна трошки, все працює. Ну, якщо спробувати газ вперед-назад, то теж все працює. Безколекторні системи, вони трошки такі різкіші за колекторні, тому якщо вперше будете використовувати цю модельку, якщо вперше будете пробувати їй користуватися, то зразу рекомендую вам ось цей регулятор встановити на мінімальні значення. Ось так, як в мене на пульті зараз встановлено. Тут це регулятор серви, її мощність. А теж можна трошки послабити. Тут ми коригуємо положення передніх коліс. Ну, а це ми можемо встановити, щоб машинка автоматично їхала вперед або назад, без нажимання на цей рычаг. Такі невеличкі зробили зміни в модельках Remo Hobby. Їх не дуже багато, це напис та колір мотора та приймача, але вони є, і саме про це я хотів вам розповісти, ну і трошки показати, як включається та як краще спочатку використовувати дану модель. Дякую всім за перегляд, залишайте свої коментарі, якщо у вас є якісь питання. Ну і дуже дякую всім, хто підписується та підтримує мій канал.